Відчуй смак української мови. Звучи, рідна мова, у творчому слові. Красивий, щедрий, рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна. В День української мови та писемності зберемо чарівне намисто прекрасних слів і подаруємо нашій солов'їній.
Якою мовою ти розмовляєш?
Ти говориш українською?
Українська мова, мова барвінкова, в лузі запашнім, квітка польова, поруч ти зі мною, чаруєш красою, у серцях гарячих ти жива. Мова пустотлива, дзвінка і грайлива, мелодійна легка, сонячна й проста, веселково ніжна і морозно сніжна, ти лікуєш серце і вуста. Мова лебедина, ти одна єдина, ти як соловейка, пісня у гаю. Мова калинова, дивна загадкова, рідну свою мову я люблю.
Я говорю, мовлю, шепочу, закликаю, кажу, базікаю, балакаю, торочу, розповідаю, потякаю, торохчу, бурчу, галасую, цвірінькаю, подайкою, бурмочу українською.
Дякую за відповідь, отримай намистинки. Намисто складаю, рідну мову я вивчаю.
Завдання від кози. Відгадайте, з якої казки герої?
Це маленька горошина принесла в родину сина, мав таку цей хлопець силу, що зміюку підкорила, визволив сестру, братів, простить зради не схотів, тож пішов у світ блукати, долі кращої шукати. Відгадайте без підказки, із якої герой казки. Ця брехуха і рогата, і баньката, і бородата обдурила свого діда, принесла в родину біди, хату в зайчика украла, жити в домі цьому стала, добрий рак її прогнав і зайчика врятував. Як же звати цю рогату, вередуху, бородату?
Він любив пісні співати, від звірят усіх тікати. Скік тут був і вже нема, і шукать його дарма. Та лисичка його з'їла, ба, таки перехитрила. Дівчина хоч і кривенька, роботяща й моторненька, як гніздо її спалили, то з качками полетіла. Всі ви знаєте цю казку, тож назвіть її, будь ласка. Не тримали сина й доні у своїх вони долонях, тож пішов дідусь у ліс, деревиночку приніс, у колисочку поклали, бабця нічку колихала, а на ранок в ній синочок та й відкрив розумні очка. Як же зветься це хлоп'ятко, любі хлопчики й дівчатка? У лисички розкошує, спить у ліжку і жирує. Цей котюра, ну й доскоцький, а назвав себе. Хто журавлика вітав, ще й кашею пригощав? Пригадайте но, будь ласка, із якої герой казки? Молодці! Отримайте намистинки. А тепер завдання від Попелюшки. Гра «Яка наша мова?» Скажіть. Мова яка? Співуча. Мова яка? Чарівна. Мова мелодійна. Мова рідна. Мова калинова. Мова материнська. Мова солов'їна. Мова сонячна. Мова мудра. Мова джерельна. Наша мова багата. Мова дзвінка. Молодці! Отримайте намистинки.
Завдання від червоної шапочки. Назвіть слова протилежні до поданих або навпаки. Сміятися, плакати. Корисний, шкідливий. День, ніч. Зима, літо.
Високий, низький. Звучи, рідна мова. Молодці! Отримайте заслужені намистинки. Молодці! У вас вийшло зібрати намисто.